І ще раз привіт, мої любі! На своєму каналі «Смачно з любов'ю» я сьогодні хочу також разом із салатом вас ознайомити з приготуванням пиріжків із слоєного тіста із арахісовою пастою солоною. І це дуже-дуже хороші пиріжки, дуже смачні, і також із яблучками. І я також вам покажу, як я їх готую. Поки соус для салатика настоїться, хочу ознайомити вас з приготуванням пиріжків із слоєно-дріжджового тіста із начинкою з арахової пасти з сіллю і яблучками. Для цього я беру яблука, я їх натерла на велику терку. Я додаю одну чайну ложечку коричного цукру. І також я додаю іще е, сухарі паніровочні, <clears throat> буквально десь дві столові ложечки. Ось так. Це для того, щоб просто е, наша суміш яблучна була не дуже рідкою. Ось так перемішаю, хай воно трішечки постоїть. Ось так, яблуко у мене солодке, тому що я, тому я е, небагато додавала цукру. Ось так. І відставлю. Коврик я трішечки підсиплю борошном. Я беру один лист тіста. Для мене достатньо буде, тому що сьогодні в мене небагато буде бажаючих. Ось так, я зроблю ось так, щоб було легше розкатувати, і розкатаю. Тісто я буду розкатувати тонко. Ось приблизно ось такої товщини у мене буде тісто. Тісто я буду видавлювати ось такою скляночкою. Ось так.
І так, з цього кусочка тіста в мене вийшло ось таких одинадцять е, коржиків. І я зараз буду приступати до начинки. Знаєте, я робила е, пиріжки із арахісовою пастою солодкою, а мого внука є друзі. І запросив він їх у гості, якраз мої пиріжки. Вони є в мене на відео, хто бажає, вони набрали багато переглядів, і вони дуже смачні. Я їх пригостила. Вони говорять, а коли вже будуть знову такі е, пиріжки? Я кажу, будуть мої хороші, я постараюся. Ну, я, звичайно, <laughs> стараюся їх пригощати, це ж дітки, вони такі хороші. І такі мудрі, дійсно, дітки. Діти – це наше щастя, це наша радість, це ті, хто дійсно нам в цей такий час піднімають настрій. Ось так я зроблю шість штучок із. І також я буду робити із а, яблучками. Це теж смачні пиріжечки. І дійсно, це такий лайфхак, щоб додати сухарики. От, якщо робимо ми із вишнею чи з чим, то також додати борошно або крохмаль для того, щоб ця начиночка вона не була рідкою, тому що це, ну, не дуже добре, да, для самого, і для самої випічки, і для смаку. Ну, ось так. Я буду їх ось так скріпляти, як звичайні пиріжечки. Ось так. І буду викладати на деко. Скріпляти потрібно міцно. Ось такі вони получаються невеличкі. Так само я буду і яблучні робити. Я їх, звичайно, буду робити, е, <laughs> намічати для того, щоб розрізнити, де із нутовою начинкою, де з яблучком. Ну, я покажу, як я це далі буду робити. Я знову запрошую вас, переглядайте мій канал. Там дуже багато смачних рецептів і закруток, і взагалі смачні-смачні е, рецепти. І корисні.
Я показую, як я ліплю пиріжки, тому що, може, хтось дивиться з молоденьких дівчат, які вийшли заміж і прийшли до свекрухи, готувати практично не всі можуть відразу. От, ось так, я зліплюю з двох кінців, особливо з яблуками. Тоді так придавлюю начиночку і отак защіпую. Получається такий пиріжечок. От, я, добре, так як вареник, так? Вони, получаються такі довгенькі і дуже красиво виглядять. Тоді я перевертаю, і в нас виходить ось такий прекрасний пиріжок. Ось, тож не бійтеся, дівчаточка, ви навчитеся. Я також була молодою, прийшла до свекрухи, то свекр сказав: так, Насте, ти не готуєш, готує Валя. Ну, це дуже приємно, звичайно, скільки це було років назад. Я ж кажу, є такі страви, як юшка холодна. Я ж кажу, в нас не відбувається жодне свято. Ну, не в всіх регіонах її готують, але вона дуже смачна і вона холодна із сушених грибів білих. Ну, можна білих, можна різних грибів, ну, я маю в виду. От. І кислі млинці, але вони не кислі, а просто вони так замішуються. Тож це все є на моєму каналі. Тож, будь ласка, дивіться, дивіться, цікавтеся. Знаєте, я така, що мені в житті хочеться попробувати те, що я ніколи не пробувала. Як в магазин приходжу, так і, е, от, і так же само раджу вам. Для того, щоб прийняти цю насолоду в житті, ми маємо попробувати все. Я зараз вам покажу, як я пінцетиком просто е, роблю узорчики на пиріжку. Я ось так роблю. Два, три, чотири, п'ять. Тоді посередині ось так. І ось так по дві штучки роблю до краю. Получається ось такий невеличкий узорчик. Це я роблю із арахісовою пастою, а з яблучками я зроблю по-іншому. Я ось так раз, два, три, чотири. І з другого краю. Раз, два, три, чотири. І ось так. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, тут буде три, і тут буде три. Ну, ось такий малюночок. Це будуть у мене із яблучками, які я наліпила, також відзначила деякі. Оце в мене із арахісовою пастою, а це в мене із яблучками. Також я розбиваю одне яєчко, розколочую його ось так. І акуратно буду змазувати пиріжки. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів. Це при такій температурі я буду їх запікати до рум'яної шкірочки зверху. От, по часу я скажу, скільки це буде відбуватися. Ну, ось так. І ось так акуратно я змажу кожний пиріжечок. Так, салатик у нас також, заправочка до салату вже підходить до кінця, ще залишилося три хвилини, чи якраз пиріжки ставлю в духовочку і покажу вам салат. Да, мені дуже приємно, коли ви дивитеся е, відео до кінця, тому що це важливо для мене, для того, щоб надалі продовжувати покращувати свій канал зйомку. Я говорила, що зараз я це все роблю сама, О, тому що для всього потрібні гроші, для того, щоб щось робити краще. Але я рада, тому що я набираю для себе навики, от, дуже багато мені піддається наснаги, тому що я говорю, що я дуже люблю готувати, дуже люблю. І, звичайно, я перевіряю свої рецепти. І те, що виходить, ну, взагалі, да, виходить добре, тому що вже скільки років готую. От. І я раджу вам дивитися, звичайно. Тому що дійсно ми всі можемо готувати, але не всі готуємо одне і те ж. Даже може бути одна і та сама страва, да, але вона є різних способів. От, я е, стараюся додати нотки свої, е, показувати рецепти також, щоб, е, ну, що немає подібних дійсно.
Ну, ось так я змазала і зараз я буду їх погружати в духовку. Пиріжки наші готові, вони пробули в духовці двадцять хвилиночок і ось вони так виглядять. Бачите, які вони красиві. Це пиріжечки з яблуками, а це із арахісовою пастою солоною. Зараз ми попробуємо і побачимо, які вони всередині. Дивіться, мої любі, які вони прекрасні, красиві. Ну, звичайно, і смачні. Ось, а м'ягусінькі, дивіться, м'які, м'ягусінькі. Я зараз розламаю і покажу, які вони всередині. Це з арахісовою пастою. Дивіться, яка начинка прекрасна, такі ж і з яблучками. Пробуйте готувати. Обов'язково, тому що це дуже-дуже смачні пиріжки.